Окупанти за добу поранили чотирьох мешканців Донеччини. Поліція фіксує наслідки обстрілів. Російські війська здійснили 1889 атак. Ворог застосував ракети, реактивні системи залпового вогню, артилерію та дрони. Ударів зазнали 11 населених пунктів: міста Гірник, Добропілля, Красногорівка, Курахове, Покровськ, Торецьк, Часів Яр, села Галицинівка, Лисівка, Острівське, Соловйове. Пошкоджено 17 цивільних об'єктів, 8 житлових будинків, комунальні підприємства, адмінбудівлю, магазин, об'єкт соціальної інфраструктури, автомобілі. Три ракети із ЗРК С-300 Росія спрямувала на Покровськ. Пошкоджено соціальний об'єкт, без постраждалих. Тричі окупанти обстріляли Добропілля, поранили двох цивільних осіб, пошкодили комунальні підприємства, адмінбудівлю, автомобіль. Внаслідок артилерійських обстрілів травми дістали ще двоє людей в Красногорівці та Соловйовому. По Галицинівці ворог вдарив з безпілотника, скинувши бойову частину РПГ-7. Руйнувань зазнали шість приватних будинків і магазин. Лисівку російські війська атакували з ураганів, пошкодили приватну оселю. Ще один будинок пошкоджено в Торецьку. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.